Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми дізнаємося, чого чекати у травні стрільцям. Подивимося перше питання – загальна атмосфера місяця. Так, перевернутий у нас король Пентаклі. Загальна атмосфера буде заробляння грошей. Ви будете або думати про прибуток, або як примножити свої капітали, або звідки брати гроші, або навпаки до вас гроші будуть плинути, ви будете думати, куди їх витрачати. Подивимося сферу кохання. Башня. Ну, якщо ви зараз у стосунках, то ці стосунки зруйновані, або ви дізнаєтеся про обман, або дуже сильна сварка буде. Якщо у вас стосунків немає, то у травні ви не знайдете свою другу половинку. Подивимося здоров'я. Імператриця. Ну, здоров'я у вас хороше. Нічого не потрібно перевіряти. У травні місяці у вас здоров'я не буде давати збій. Так, зараз ми дивимося кар'єра. Смерть. Ну, це або закінчення кар'єри, або перехід на інший рівень. Можливо, вас підвищать, або ж у вас немає ніяких перспектив зараз на кар'єрне, кар'єрне зростання. Чого остерігатися у травні місяці? Що ж, остерігайтеся своїх почуттів, невгамовності своєї. Емо- емоційно не приймайте рішення щодо вашого капіталу, щодо грошей. Не потрібно на емоціях приймати рішення. Потрібно подумати, дати собі час. Закрийте свої очі, зазирніть усередину себе, подумайте, що вам підказує інтуїція, що робити, куди далі направлятися. Подарунок місяця – сила. Ви знайдете в собі сили, знайдете рішення, відповіді на ваші питання. Ви зможете подолати усе. У вас немає ніяких перешкод для цього. Я вам бажаю успіхів. У травні місяці у вас місяць непоганий виходить.